І нагадаємо, що російські шахеди губляться через системи радіоелектронної боротьби. Ось про таке пише Le Monde із посиланням на особисті джерела. За даними видання, українські сили оборони перенаправляють шахеди назад до Російської Федерації та Білорусі, змінюючи їх координати. Такої думки дотримується також і головний редактор Defense Express Олег Катков. Отже, раніше цей експерт заявляв, що шахеди під час масштабних атак на Україну можуть назад повертатися в Росію або залітати на територію Білорусі через програмний збій. За його словами, коли дрон не бачить супутникової навігації під впливом РЕБ, він летить прямолінійно і починає блукати. При цьому після того, як шахед вилітає з радіусу дії РЕБ, він ловить супутникову навігацію і розуміє, що пролетів ціль і повертається назад. Так він кружляє, допоки паливо, зрештою, у нього не вичерпається. І до слова, російські безпілотники залітають у Білорусь майже під час кожної масштабної тривоги на території України. Подорожувати білоруськими регіонами дрони почали ще з липня цього року, і частина з них повертається до України або Росії, частина вибухає або падає, а деякі локаційно зникають. У разі виявлення невідомих цілей Збройні сили Білорусі застосовують авіацію, а вперше вони почали це робити наприкінці серпня.